Доброго ранку, діти! Я вітаю вас на нашому сьогоднішньому занятті з грамоти. Сьогодні ми з вами поговоримо про слова-омоніми. Тобто це такі слова, які мають однакову назву, але мають різне значення. Але перш ніж ми з вами перейдемо до наших слів-омонімів, я хочу у вас спитати, чи хочете ви стати відлунням? Як відповідає відлуння на питання? Не знаєте? Тоді давайте ми з вами познайомимось з уривком вірша Олени Кравченко, який має назву «Відлуння». Слухаймо, будь ласка, уважно. Я питаю, як же так? Так, так. Не розумію я ніяк. Як, як? Чому, що за слово не скажу, прозвучить воно в горах і в лісах. Ах, ах. Як ви гадаєте, де в цьому віршику є відлуння? Правильно, відлуння – це повторення останнього, останнього слова чи складу. От, наприклад, у питанні «як же так?» Так, так. Тобто повторювалось останнє слово «так». Або в наступній строчці «не розумію я ніяк», як, як. Тобто повторювався останній склад слова ніяк. Ось так і ви, якщо станете відлунням, то відповідайте на питання, як воно. А щоб було веселіше, давайте з вами будемо плескати в долоні. Зараз я прочитаю вам вірш Петра Сороки, який має назву «Калач». Ми з вами, ми, ми з вами маємо повторювати останній склад, плескаючи у долоні. Якщо ви готові, тоді давайте почнемо. В хаті гамір, шум і плач. Ач, ач. У Юрка пропав калач. Ач, ач. Мати нишпорить під ліжком. Ом, ом. Дід на дворі під горішком. Ом, ом. Старший братик із сестрою. Ою, ою. Під столом і під тахтою. Ою, ою. Тільки котик не шукає, ає, ає. Де калач, він добре знає. Ає, ає. Молодці! Давайте з вами ще раз пройдемо. В хаті гамір, шум і плач. Ач, ач. У Юрка пропав калач. Ач, ач.
Мати нишпорить під ліжком, ом, ом. Дід на дворі під горішком, ом, ом. Старший братик із сестрою, ою, ою. Під столом і під тахтою, ою, ою. Тільки котик не шукає, ає, ає. Де калач, він добре знає, ає, ає. Молодці! Відмінно виконали це завдання. Зараз ми з вами переходимо до роботи у наших зошитах. Будь ласка, підготуйте свій зошит з грамоти. Відкривайте, будь ласка, сторінку п'ять і починаємо виконувати завдання три. Дивимось уважно на наше третє завдання. За зразком з'єднай лініями малюнки, назви яких римуються. Ось нам з вами показують приклад. Сонце – віконце. А ми з вами маємо так з'єднати лініями малюнки, які між собою римуються. Давайте з вами поглянемо. Ось у нас є малюнок дітей. Як ми з вами, з яким з малюнків ми з вами можемо його зримувати? Діти, квіти. Тому ведемо стрілочку до квітів. Давайте подивимось далі. Ось у нас є малюночок білки. З яким іншим малюнком ми можемо його зримувати? Білка, гілка. Тому ведемо від білочки стрілочку до гілки. І в нас лишилося кішка і мишка. Тому від кішки ведемо стрілочку до мишки. Молодці! Відмінно виконали це завдання. Виконали це завдання? Молодці! Зараз, будь ласка, виконайте невеличку фізкульт-хвилинку, і ми з вами повертаємось до нашого заняття. Виконали фізкульт-хвилинку? Молодці! А зараз ми з вами поговоримо про наші слова-омоніми. Ми вже з вами поговорили, що слова-омоніми – це слова, які мають е, одну назву, але мають різне значення. Зараз я вам пропоную пограти у невеличку гру. Тобто я вам буду показувати зображення, які мають одну назву, але мають різне значення. Тобто дивіться, ось у мене є зображення листочка. Тобто це звичайний листочок з дерева. А є Ось такий лист. Тобто це лист паперовий. Тобто раніше люди писали ось такі листи і відправляли їх поштою. Тобто ми з вами можемо сказати, що у нас лист – це листочок з дерева, а також лист, який ми пишемо вручну. Наступне наше слово – ручка. Тобто ви можете бачити, що це дверна ручка. А також є ось така звичайна кулькова ручка, якою ми, наприклад, от щось пишемо. Тобто є ручка дверна, а є ручка, якою ми пишемо. Молодці. Дивимось далі. Що це? Це ялинова голка. А це? А це звичайна швейна голка, тобто голка для шиття. Тобто, бачите, слова мають одне, одну назву, але мають різне значення. Тобто це ось гілка, вірніше, голка з ялини, а це швейна голка. Дивимось наступне слово. Це в нас лисичка. А ось у нас є і грибок, який має таку саму назву. Тобто цей грибок також називається лисичка. То бачите, він навіть за кольором трішки схожий на лисичку. Тобто у нас лисичка як тваринка і лисичка як грибочок. Тобто, знову ж таки, слова мають одне, одну назву, але мають різне значення. І останнє на сьогодні слово ось, ось ці закручені хвилясті пінні утворення на хвилях називаються баранці. І ось у нас є ось такі баранці з ферми. Тобто це баранці і ось це на хвилях баранці. Тобто вони мають одну назву, але мають різне значення. Усі картки, які я вам щойно показала, це якраз наші з вами слова-омоніми. Тобто вони мають одну назву, але мають різне значення. Так само, наприклад, як слово коса дівоча і коса на морі.
Наприклад, ось. Так само мають однакове, однакову назву, але різне значення. Пташка чайка і корабель чайка. Є ключ звичайний від замку, а є ключ скрипичний, тобто музичний ключ. Так само є пташка журавель і є колодязь журавель. І знову ж таки, знову ж таки є захід і є захід сонця. Тобто захід як свято і захід як захід сонця. Молодці! Зараз, будь ласка, відкрийте зошит на сторінці п'ять і виконуємо завдання чотири.
Дивимось, будь ласка, на четверте завдання. З'єднай лініями предмети, назви яких звучать однаково, але мають різне значення. Я нагадую, що слова, назви яких звучать однаково, але мають різне значення, називають омонімами. Тож ми з вами дивимось. Ось у нас є зображення метелика. Метелик – це такий, така краватка для хлопчиків. І ось у нас є звичайний метелик. Це будуть слова, назви яких звучать однаково, але при цьому мають різне значення. Тобто є метелик для одягу, а є метелик в природі. Тому ми з вами з'єднуємо їх лініями. Далі, ось у нас є дверна ручка і є звичайна ручка. Назви цих слів звучать однаково? Так, вони звучать однаково, тому ми з'єднуємо їх лінією. І в нас залишилися два останні малюночки. Ось є звичайна мишка і є комп'ютерна мишка. Ми з вами також їх з'єднуємо лінією. Молодці! Відмінно впорались із цим завданням.
Виконали завдання? Молодці! На сьогодні наше заняття з грамоти закінчується. Ми з вами побачимося на наших наступних заняттях. До побачення!